Ребята, ще раз всім привіт. Я тільки що вам знімала, вже зняла привітання, і в мене весь цей час був не підключений мікрофон, точніше наушники були не підключені, і був дуже жахливий звук, так що перезапис. Всім привіт! Це мій влог з нашого відпочинку в Чорногорії. От, загалом, чому я вирішила зняти цей влог? От, тому що, коли я передивлялася відео і фото з минулорічної відпустки з Італії, я зрозуміла, що фото і відео недостатньо, хочеться ще згадати, ще пережити. От, і найкращий спосіб, якби, запам'ятати цей момент — це зняти влог і потім його передивлятись. Тому, перш за все, я знімаю цей влог для себе, щоб я могла передивлятися і згадувати, як було класно. От. Просто навіть дивитися на оцю картинку, це вже, мені здається, ну, таке задоволення. Я просто не можу, спеціально сіла проти сонця, проти світла, проти всього, просто щоб була гарна картинка. От. Загалом, я ще точно не знаю, який саме буде формат, чи тут буде багато чогось розмовного, чи це будуть просто якісь гарні вставочки з відпочинку. Я точно знаю, що це не буде прям якийсь структурований, там, що це перший день, другий день, третій день, буде все зібрано в один, як то величезний день, я думаю. От, а може і ні, не знаю, коли вже буду монтувати, напевно, вирішу точно, як краще зробити. От, але хочу точно сказати, що він буде. Він буде, цей влог, точніше, ви його вже бачите, дуже сподіваюся. От, і сподіваюся, що формат теж буде цікавим. Все-таки це мій перше таке відео, там, де я взагалі щось розповідаю. От, тому для мене трішки некомфортно ще це робити, але я сподіваюся, все одно вийде дуже класно, дуже гарно, дуже атмосферно, що ви от зловите цей вайб, атмосферу Чорногорії. Просто подивіться, я не можу на цей вид. Я кожен раз виходжу як на балкон, чи підіймаю голову, чи коли лежу засмагаю, я просто дивлюсь на ці гори, і мені, ну, серце розривається, як це гарно. Я не можу просто звикнути ще з цим прекрасним видом, що воно так все гарно і так все. Боже, ну, <laughs> я вже не хочу їхати, ми тільки приїхали, мені вже сумно від того, що треба їхати звідси. Так, не будемо про сумне, відпочинок тільки починається. П'ю бокал чистої водички.
От. І ми будемо зараз збиратися вже на пляж, іти засмагати. Ми вже поснідали, так що приємного вам всім перегляду.
Some will tell you that you're wrong, you do it all the wrong way. Some will tell you that you're wrong, that you don't know the way.
Оксана вже якусь сувеніра хоче.
They enjoy cheapness, don't show your weakness, don't let them bother you, no. They enjoy cheapness, don't show your weakness. Oh no, no. It's no use sitting down, don't walk round with a frown. Oh no, keep looking. It's no use sitting around with your head in your hands. Oh no, keep looking.
Ребята, у мене дуже серйозна проблема сьогодні. З мене дуже серйозно спідниця спідниця. Я вже не знаю просто, що робити. Я вже і підвернула, і постійно підіймаю. Все одно проблема одна і та сама. Я ще не взяла свій супермікрофон. Sorry. Мама нічого не спадає, мамі повезло, вона розумна жінка. У мене проблема. Треба, коротше, якісь.
Я рішила цю проблему.
Як ти рішила? Рішала, як ти? Почекайте, почекайте, маршрут, куди ти йдеш? Ну тут ж він має бути.
Ти
Так, ребят, давайте ми зараз будемо определятися, куди нам йти, бо у нас такі непонятки. Мало того, що зараз залишусь в одних трусах, так ще й непонятно, де знаходимося. Так, ми з вами інженери. Придумали таку от конструкцію. Тепер можна йти і не переживати.
Some will tell you that you're wrong, you do it all the wrong way.
Some will tell you that you're wrong, that you don't know the way.
Ребята, подивіться просто, на фоні якої красоти я вам зараз віщаю. Мама боїться, що щось впаде нам на голову. Ми не боїмося. Та ладно, впаде, то впаде. Так. Ми ще тут зупинилися в путі. Ми дійшли до таких от скал. Тут же, бачите, сітка имеется. Ну, вообще, ребята, це невозможно. Яка... Це взагалі, я не можу, чому все таке гарне?
Your cheapness, show your weakness.
Просто подивіться на це.
Don't let them bother you, no.
Офігеть. Просто.
Your cheapness, don't show your weakness.
Боже. Невозможно. Я одна в шокі від цього всього. Всі, ніхто не в шокі.
No, no. It's no use sitting down. Don't walk round with a frown. Oh no, keep looking. It's no use sitting around with your head in your hands. Hold on, keep looking.
Ребята, ми знайшли якийсь дуже гарний магазин з сукнями. Мама вже зайшла навіть в нього. Мене вигнали, сказали, не можна знімати. Я сказала, no.
Ну, правильно.
А що таке? Чого не можна знімати?
Ну, потому що
Рекламу я, може, зробила, бо в мене дуже дорого коштує реклама. Ну, не хочеш, так не хочеш.
I watch the sand off the shore, give you the world.
Так, ребята, всім привіт. Сьогодні я вже позаймалась, побігала, зробила декілька вправ. От, хочу зараз ще помедитувати, а поки вирішила записати відео і сказати, блін, як класно почати ранок свій ось так. Це просто клас, це просто кайф.
It was mine. Blow you
Ніж почати такий ранок. І питання, як після таких видів повертатися в зал? <laughs> Як після проміжки з таким видом, після качання пресу з таким видом повертатися в зал? Не знаю. У мене буде депресія якась, мені щось здається. Так що отак я провожу ранок.
Зараз 7 ранку, до речі, людей взагалі небагато, але вони вже є. До речі, дуже багато спортсменів, дуже багато людей бігає. От, і в 7 ранку тут, звичайно, така тиша, такий спокій порівняно з тим, що тут відбувається вдень. Тут прям, ну, прям кайф.
Feels fine. Feels like you're mine. Feels right. So fine. I'm yours. You're mine. Like paradise. Give you the world if it was mine. Feels fine. Feels like you're mine. I'm yours.
Так, ребята, всім привіт! Сьогодні ми їдемо на інший острів, на інший пляж, проводити там сьогоднішній день. Там має бути дуже гарно, я вам покажу все. Все набрали, взяли зонта. А, <laughs> одягне окуляри зараз. Гарного нам дня!
So fine, like paradise. I wash the sand off the shore. Give you the world.
Ребята, ми вже доїхали до Святого Стефана. Дивіться, яка краса, сам острів. Он. І ми зараз йдемо на супер інстаграмну локацію, шукати її. Сподіваюсь, ми з ним. Боже, я не можу. Подивіться просто на це. Це дуже гарно. Де ми її шукати, там спочатку пофоткаємося, щоб потім зі спокійною душею можна було відпочивати, засмагати і знати, що в тебе вже є класні фотки. Так що йдемо шукати.
Blow you right to my door.
Так, ми ще йдемо. Вон там, де люди, напевно, отам весь двіж, ми так розуміємо. Бо тут ми поки піднялися, вже задихалися. Так, в мене зараз буде переодівання. Я ж продумана людина, я взяла з собою спідницю переодягти спеціально для фото. Тільки як лізти на ту скалу, поки не зрозуміло. А, тут якийсь пляж, ми дійшли. Так, ми де?
Коротше, ребята, ви як зрозуміли, ми вже пофотографувалися, думаю, ви бачили. Людей, звісно, тьма.
Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, 'cause it's another day for you, you and me in paradise. Think about it. She calls out to the man on the street. He can see she's been crying. She's got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me.
Ми з мамою зайшли на такий базарчик, нам просто понадавали просто так. Їжі, нам дали олівки. Знали, що ми з України, нам понадавали олівок, сира безкоштовного. Нам все понадавали, ребята, ми в шоці просто. Це просто невозможно. Все понадавали безплатно.
Day for you and me in paradise. Oh, think twice, it's just another day for you.
You look so fine, no one could say that you. Strange what desire will foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you.
With you.
Так, ребята, всім привітик. Ми сьогодні прийшли гуляти в старе місто Будви. От. Тільки зайшли буквально. Але вже дуже гарно. Хай присутні. А така от сьогодні сукня. Я, як завжди, без мікрофону. Ну, блогер 10 10. Ой, яка там гарна вуличка, дивись. Ой, ти мене зараз будеш тут фотографувати. Ти рада? Так, ребят, ми гуляємо по старому місту, і мама знайшла якийсь отакий от, не знаю, що це, костел, церкву. Там не можна знімати, я зайшла, подивилась, да, там гарно, але знімати не можна, вон якраз мама моя йде. От я думаю, краще вийду і вам розповім. От ми поки гуляємо, фотографуємось, мені поки ні одна фотографія не подобається, як завжди. От, але сподіваюся, що щось буде, але саме оця архітектура, саме старе місто дуже гарне.
Coast to coast, LA to Chicago, Western Maine. Across the north and south to Chicago, love for sale.
Мама знову знайшла якусь церкву, яку не можна, точніше, не можна фотографувати в якій. Але я зайду хоч гляну, що там, ребят, і вам скажу, чи гарно, чи ні. Але вам гарно. Ребята, була там. Да, реально дуже гарно, але чого не можна знімати? Питання. Стільки туристів, стільки всього. О, я знайшла якийсь пам'ятник чийсь. Зато. Степан Лубиша. Степан Лубиша. Стефан, йо-моє. Стефан Лубіш. Гроб, йо-моє. Боже, люди думають, що вона знімає. Про що не відеоблог, що вона показує гроби. Ну, такий от мене цікавий, пізнавальний.
Face to face, each classic We shadow box and double cross, yet neither change.
Коротше, ребята, тут парковочка з яхтами. Я кажу, візьміть мене, будь ласка, мені сказали, що я як принцеса сьогодні виглядаю. Мені здається, на яхті повинна бути принцеса. Як ви вважаєте? Як ви вважаєте, Оксана Борисівна?
Конечно.
Ну, я так вважаю, мене ніхто не хоче брати на яхту. Ну, ребят, ну, непорядок, непорядок. Так, ребята, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами куштувати Кока-Колу з лаймом. Коротше, предісторія. Я побачила, що існує лимонна кола, і я вирішила, що мені треба спробувати, при тому, що взагалі не фанат коли, не фанат всяких газованих солодких напоїв, але саме цю я вирішила, що мені треба. Ну, не саме цю, а лимонну. А лимонну я ніде не знайшла, обійшла всю просто Чорногорію. БФФ зато у мене. Але знайшла лаймову колу, і зараз ми її спробуємо. Яка вона? Бо її так нахвалили ту лимонну, що я вирішила, що я хочу дуже сильно щось таке спробувати. Не знаю, мені звичайно кола. Взагалі нічим не відрізняється. Ні, якийсь такий є присмак, але дуже легенький. Вона якась просто менше, як то концентрована, вона як то більш розведена водою, у мене таке відчуття. Нічого незвичайного.
Face to face.
Ne me laisse pas l'aimer.
Pourtant c'est lui que tu veux et tu m'oublies peu à peu.
Ne me laisse pas l'aimer. Ne me laisse pas l'aimer.
Je sais qu'un jour viendra, tu tomberas dans ses bras.
Ne me laisse pas l'aimer.
Mais il est déjà trop tard.
Ne me laisse pas l'aimer.
Mais tu l'aimes déjà.
Ne me laisse pas l'aimer.
Un jour, il fera mouche, tu tomberas sur sa bouche.
Tu ne peux pas résister quand il vient te parler. Je vois tes yeux qui s'accrochent à ses yeux. Non, tu ne peux pas.
Como pudiese olvidar. Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. A young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the summer played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes, your Spanish lullaby. I fell in love with San Pedro. Warm wind carried on the sea, he called to me. Te dijo te amo. I prayed that the days would last, they went so fast. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free.
Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm knocking on heaven's door.